Лита ялинка віденська європейська засніжена. І це та ж сама модель, що і у зеленому кольорі, тільки має таке гарне додаткове напилення штучного снігу. І взагалі модель віденська європейська – це одна така з найпишніших ялинок серед віденських, адже попри те, що гілочка є така малесенька, делікатна, їх є багато, вона є такою густою та об'ємною, як внизу, також і зверху. І саме оце напилення штучного снігу – це натуральна бавовна, яка змішується з екологічним клеєм, тому саме напилення є цілком безпечним. І давайте вам покажемо ближче, як виглядає гілочка. То гілочка така, як і у всіх решти наших ялиночок віденських, вона така делікатна, невеличка і також має таку малесеньку саму голочку. Зверніть увагу ще на саме напилення, як воно виглядає дуже натурально. І покажемо всередині саму ялинку, як вона виглядає. Кожна гілка вона вмонтована у стовбур. Цей стовбур є металічний, він продекорований і також засніжений. Кожна гілочка вона обмотана ниткою, і з цієї гілки трішки може більше осипатися напилення, адже тут є атласна нитка.